Доброго дня, друзі! Компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас приїхало чудове нове надходження Renault Espace. Автомобіль дві тисячі четвертого року випуску, офіційний, куплений в Україні, має одного власника, також обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном на автоматичній коробці передач. Авто потоноване, має фаркоп парктроніки ззаді, шістнадцятий радіус зимову гуму на легкосплавних дисках, спойлер та газове обладнання. По салону чудовий шкіряний салон, семимісний автомобіль, третій ряд сидінь в чудовому стані, панорамна стеля, карти заднього ряду дверей в чудовому стані, відкидні столики на передніх сидіннях, на спинках, має також електрорегулювання передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, електропакет, мультифункціональне кермо, круїз-контроль на кермі. Е, також є штатна е, аудіосистема та е, монітор ось такий, на якому виводиться. Зазначений пробіг автомобілю триста тридцять вісім тисяч кілометрів. Відкрию вам чудову панорамну стелю. До речі, стеля з люком. Ось так воно виглядає. Задні всі сидіння можна скласти, можна зняти. Тому, кому зацікавив даний автомобіль, запрошуємо місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також діють програми лізингу та трейдингу. Усім гарного дня!